Мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні мені прийшла така посилочка, заказав собі радіо з прожектором, тому що показую вам кожен раз цей металолом і подумав, може, ви хочете подивитися на щось сучасніше, що є в даний момент на ринку. Тому що ці фонарики, да, хороші, але вони вже своє віджили. Цей фонарик такий, що він, напевно, кілограма 2 важить. Ну, він світить непогано. Сюди треба міняти лампочку на більш економнішу. І так десь на стаціонарі поставити його на кухні собі, щоб стояв, коли вдруг нема світла, щоб можна було включити його. А волочити його, носити з собою — це тяжко. Тому мені прийшла посилка, таке я заказав собі радіо з прожектором, з лампою днівного світла. На ньому також є сонячна панель така досить велика. З цієї сторони динамік. Антенка витягається. Ну, радіо в нас тут не дуже ловить, треба додати антенну, тому що в нас така місцевість, що дуже тяжко пробиваються радіоволни сюди. Так, тут зверху в нас є для LED-лампочок три гнізда. Одна з яких йшла в комплекті. Така лампочка йшла. Досить довгий кабель, метрів 2, напевно, для того, щоб десь можна було почепити над столом, чи десь на природі, на дерево, чи в палатку. Почнемо з неї, подивимося, як вона світить. Да, досить добре світить. Хоч зараз день, але видно, що вона вночі буде хорошо світити. І таких три в нас гнізда. Тобто можна три лампочки таких чіпляти в різні місця. Тоді флешка вставляється, велика, маленька флешечка. Тут у нас в комплекті йде шнур для зарядки. Я ще ні разу не заряджав, тому що ставлю на сонце, на вікно, і достатньо. Так, по звуку. Включимо по звуку.
І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала з мене досить. І що тобі
Звук, як ви чуєте, досить чистий, гучний, динамік якісний.
Мало літ.
Да, мені самому сподобалось дуже. І до того ж тут всі оці освітлювальні прилади, прожектор і лампа днівного світла досить економна. Вона не посадить за півчаса його, так як в цьому старичкові. Сонячна панель, тільки буквально чуть світло, та ось загорається оця лампочка, показує, що вона заряджає вже його. Да, кому сподобалось, пожалуйста, шукайте в інтернет-магазинах, заказуйте. Є такі, я дивився, є ще й більші, кращі, є з додатковою панелью, яка виставляється взагалі додатково від цього радіо і побільша розмірами така. І ще мені прийшов такий маленький фонарик. Він мені дуже сподобався. Тепер я його з собою кругом волочу вечором, тому що він досить компактний. В ньому є тут магніт, можна чіпляти на холодильник, на щось металеве. Також є така лапка, яка ставиться на стіл. Тоді у нас є ще тут такий карабінчик, досить пружний, можна чіпляти на рюкзак, можна десь зачіплювати за ремінь. Тоді так, як він світить? Світить дуже ярко. Також є два режими. Третій такий мигаючий. І четвертий ще режим є, я навіть про нього не знав. Якщо потримати кнопку, він світить дуже ярко. Такі прикольні речі. Також шнур заряджається отаке, як телефона, чуть ширше вже, напевно, нові. Новий зарядний від телефонів. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Нехай в ваших оселях буде світло і тепло завжди. На все добре.